На території області тривають заходи мобілізації людських і транспортних ресурсів та виконання органами державної влади, місцевого самоврядування, військовими комісаріатами завдань п'ятої черги часткової мобілізації. Станом на сьогодні до курсів перепідготовки і підвищення кваліфікації навчальних центрів та загальновійськових полігонів поставлено 48% військовозобов'язаних, 103% офіцерів запасу та 23% техніки національної економіки. На даний час виконав завдання на 108% Маневицько-Любешівський об'єднаний районний військовий комісаріат, близькі до виконання і Горохівсько-Локачинський військовий комісаріат, який обслуговує Горохівський та Локачинський райони, виконання показників якого становить 98%. Більше половини планового завдання виконали Ківерцівський район 62% та Рожищенський 63%, які обслуговуються одноіменними військовими комісаріатами. Порівнюючи виконання планового завдання з попереднім тижнем, хочеться відмітити зростання на 18% у Ратно-Старовижівському районному військовому комісаріаті, 13% у Рожищенському та на 10% у Камінь-Каширському і Ківерцівських районах. Найнижчі показники відмічаються Володимир-Волинський об'єднаний районний військовий комісаріат, Ковельський міський та Нововолинський об'єднаний районні військові комісаріати. Також потребує покращення стан справ у Любомльському об'єднаному районному військовому комісаріаті. Із ряду причин, які суттєво впливають на виконання завдання, хочеться виділити такі, як міграція населення, високий рівень захворюваності та відсутність військовозобов'язаних за місцем прописки та проживання. Також хочеться відмітити, що за попередній тиждень до військових комісаріатів не звернулося жодного добровольця. За попереднім терміном до нас з військових комісаріатів звернулося 39 громадян-добровольців, з яких служить 37, серед яких 7 офіцерів. Станом на 2 червня військовозобов'язані області, які підлягають призову по мобілізації, оповіщені на 72%. Аналіз результатів оповіщення області показує, що недостатньо організована робота з організаціями, установами та підприємствами. Більшість керівників намагається свою бездіяльність замаскувати під офіційне листування з військовим комісаріатом, спираючись на законодавчі акти. Вони надають інформацію не терміново на прохання військового комісаріату, а затягуючи її, даючи можливість працівникам взяти відпустки, лікарняні або просто звільнитися за згодою сторін, що в подальшому затрудняє розшук військовозобов'язаного. За останній час почали поширюватися такі порушення, як відмова в отриманні повісток на медичний огляд та бойових повісток на призначення у команду. Тільки за попередній тиждень, за інформацією військового комісаріату, до адміністративної відповідальності притягнуто 17 громадян та на трьох подано документи на відкриття кримінальних проваджень. Всього за проведення п'ятої черги мобілізації притягнуто 141 громадян до адміністративної відповідальності та на 36 подано документів на відкриття кримінальних проваджень. За результатами проведення медичних оглядів тільки 39% військовозобов'язаних визнано придатними до військової служби за станом здоров'я. Майже третина з прибувших на медогляд направляється на додаткове медичне обстеження і вчасно його не завершує, що затягує терміни прийняття рішення військово-лікарськими комісіями. Щодо розшуку, ми залишилися на попередньому рівні. Понад 3 тисячі громадян У нас перебуває у розшуку. На даний час розшукано менше 5%. Що стосується призову громадян на строкову військову службу, станом на 2 червня відправлено 397 призовників, що складає 83%. Завершення відправок планується на 24 червня в кількості 83 призовника. Дані громадяни будуть направлені до навчальних центрів для їх підготовки за визначеними спеціальностями. Команди укомплектовані повністю на 100% з резервом.
Попрацюйте більш активно, значить, є величезний резерв. Ми повторно розглянемо більш широко це питання на засіданні Ради оборони в п'ятницю. Дякую за інформацію.